Вітаю! Сьогодні хочу поговорити про ракету Онікс. По своїй суті це противокорабельна ракета з маркуванням П-800. Також в експортному варіанті вона має назву Яхонт. По класифікації також НАТО відома як Стробіл. По суті, це є радянська надзвукова універсальна противокорабельна ракета середнього радіусу дії, яка призначена для боротьби з надводними морськими угрупуваннями або може бути з одиночними якимись морськими кораблями. Також її можна використовувати в якості ударів по наземній інфраструктурі, що, в принципі, як ми бачимо, зараз і відбувається. Росія активно почала використовувати ракети «Онікс» для ударів по південному узбережжю України, а саме від цього наразі страждає місто Одеса та її область. За останніми новинами, як ми бачимо, значних руйнувань зазнала інфраструктура як портової інфраструктури Одеси, так значна кількість і зернового збіжжя згоріло. І також є пошкодження майно звичайних громадян, і є загиблі, на жаль, є загиблі люди. А також важливою особливістю даної радянської, підкреслимо, розробки ракети є її особливість використання в умовах радіоелектронних перешкод. Тобто ця ракета, хоч і має застарілі корні, але, в принципі, Радянський Союз вже тоді подумав про боротьбу з електронними перешкодами, яка може стояти на дорозі цієї ракети. Що стосується використання даної ракети, розробка почалася ще при Радянському Союзі, потім уже, звичайно, Росія продовжувала розробки цієї ракети. Ще в далеких 70-х роках Союз почав програму по створенню даної ракети, і вже доведенням займалася Росія. Також дана ракета поставляється на експорт до таких країн, як В'єтнам, Сирія та Індонезія. Що стосується Яхонту, це спеціальна модифікація експортна, яку використовує Індія.
Що стосується конструкції ракети, вона виконана по звичайній аеродинамічній схемі. Стартовий ракетний двигун твердопаливний, розміщений в камері згорання прямоточного повітряно-реактивного двигуна. При закінченні роботи стартової ступені відділяється набігаючим потоком повітря. Дана ракета наразі використовується в морському варіанті з берегового ракетного комплексу «Бастіон», який відноситься до Північного флоту. Також пуски крилатої ракети «Онікс» проводилися в 2018-2019 роках. Якщо взяти варіант корабельний, довжина ракети буде складати 8 метрів, якщо взяти варіант авіаційний, буде складати довжина ракети 6 метрів. Діаметр ракети складає 67 сантиметрів. Тобто, в принципі, вона досить така немаленька. Розмах крила складає 1,7 метра. Стартова маса ракети майже 3 тонни. За такими характеристиками це досить важка конструкція. Максимальна швидкість складає 2,6 маха, що, в принципі, перевищує швидкість 3000 км на годину. І щоб збити таку швидкісну ракету, потрібні звичайні комплекси сучасної розробки або з потужним ракетним паливним двигуном, який би міг розігнати систему ПВО ракети, щоб досягти цілі. Двигун складається з двох частин: стартовий твердопаливний для першої, скажімо так, розгінної ступені і маршовий вже двигун, маса якого складає близько 200 кг. Паливо, яке використовується, це керосин. Дальність стрільби Оніксом, тобто на яку він може летіти, це до 300 км. Якщо розглядати висоту польоту, то вона, в принципі, досить висотна. На маршовому участку вона може складати порядка 14 тисяч метрів. Тобто на цій висоті, в принципі, вона легко засікається більшістю систем ПВО. Але особливість цієї ракети, що на останньому етапі, коли вже йде зниження до цілі, вона опускається до висоти 10-15 метрів. І, звичайно, це вже досить низько на даному останньому етапі, ну, висота 10 метрів, ну хай навіть і 15, це, ну, ви розумієте, це висота там, хай буде 3-5-поверхового будинку, і на такій висоті буде досить складно виявити, ну, взагалі будь-яку ціль, навіть літак буде складно засікти, а таку ціль, як ракета, ще складніше буде засікти. Тобто це така, ну, певна небезпечна особливість для систем ПВО даної ракети. Що стосується системи керування, на маршовому участку вона йде інерціальна і також використовується радіовисотомір. На останньому етапі керування, завершальному, вона, можна сказати, всепогодня, багатоімпульсна, використовується РЛС активно-пасивного рівня. Також присутній спеціальна система переналаштування робочої частоти. Дальність враження цілі в активному режимі не може перевищувати 50 км. Максимальний угол атаки складає майже 45 градусів. Тобто це, ну, майже рівень винищувачів, можна сказати. Має, як уже згадувалось, захист від радіоперешкод, як активних радіоперешкод, так і дипольних. Маса РЛС на ракеті майже 85 кг. Якщо використовувати дану ракету в протикорабельному варіанті, її можна запускати навіть в шторм, але з важливою поміткою до 7 балів. Маса бойової частини Онікса складає 300 кг, варіанта Яхонт складає 200 кг. Ну, в принципі, і там, і там це досить такі важливі і суттєві бойові частини, навіть 200 кг майже куди не прилетить, це буде сильний вибуховий ефект. До переваг даної ракети можна віднести, звичайно, висотність, це загоризонтальна дальність стрільби, повна автономність бойової системи, тобто це вистрілив і забув, можна сказати так. Високий рівень зміни траєкторій, тобто вона на останньому етапі польоту знижається до висоти 10-15 метрів, з висоти там майже більше 10 тисяч, а потолок в неї 14 тисяч, тобто, ну, перепад висот тут такий, що ого-го, спробуй ще засікти її, на якому вона буде летіти проміжку висоти. Звичайно, до переваг можна віднести і надзвукову швидкість більше 3000 км. Для знищення цієї ракети потрібні сучасні комплекси, потужні, з потужними ракетами. Також до переваг вже виробництва можна віднести уніфікацію для широкого спектру деталей, які виготовляються в Російській Федерації. Також вона легко уніфікується з надводними кораблями різних класів. Також вона може уніфікуватися і з підводними лодками для їхніх пускових установок, ну і також і для наземного варіанту пускових установок. Тобто вона така досить в цьому плані широкого спектру використання. Ракета Оникс до цього раніше не приймала участі в бойових умовах проти кораблів, але почала використовуватися проти мирного населення України. В 2019 році ракету Оникс було модернізовано, вона отримала назву Оникс М. На базі ракети Оникс була проведена модернізація з підвищення точності враження надводних, так і наземних цілей. Також збільшили дальність польоту ракети до 800 км. А 800 км – це вже нічого собі показник, це як ракети середньої дальності. Також підвищили рівень захисту проти радіоелектронних перешкод. Також існує варіація X-61 або Яхонт А, або П-800, вона ж має різні варіації назв, але по суті це є Онікс авіаційного базування. Так само це є і експортна версія ракети Яхонт. Як уже згадувалось, основними експлуатантами, звичайно, є Росія. Вона використовує ракети Онікс для пересувних берегових ракетних комплексів «Бастіон». В'єтнам активно використовує дані так само ракети Яхонт, також для пересувних берегових ракетних комплексів. І Сирія так само використовує ракети Яхонт в якості пересувних берегових ракетних комплексів. Індія також випускає спільний варіант розробки з Росією. Він має назву Брахмос, також створений на базі ракети Онікс спільно з Міністерством оборони Індії.
Брахмос використовується з літаків Су-30, він може нести до 3 ракет, або літак Ту-142, він може нести до 6 ракет. І також у варіанті берегового ракетного комплексу використовує Індія даний тип ракет. І також важливо зазначити, що Індонезія так само заключила ще в 2010 році договір на поставку даних ракет. Перше бойове або випробувальне застосування, можна так сказати, було в 2016 році. Під час нанесення ударів по об'єктам в Сирії був проведений пуск ракет «Онікс» з пересувного берегового ракетного комплексу «Бастіон» по цілям на суші. Наразі ж активно використовується для нанесення ударів по території України, від чого страждають, звичайно, мирне населення. Що ж, всім дякую за перегляд. Як ми бачимо, ракета «Онікс» досить потужна, має вибухову частину велику, ну і радіус дії. В принципі, навіть в береговому варіанті досить непоганий, в повітряному варіанті авіаційного базування ще більший, звичайно, радіус дії. Ну, з нею можна боротися, її можна збивати. В принципі, це не така ракета, яку не можна збити, але все ж таки для цього потрібні сучасні потужні системи ПВО. Що ж, буду вдячний всім за підписку, всім мира та добра.